Так вболівальники підтримували «Мотор» у останньому матчі сезону на шляху до третього поспіль титулу чемпіона України. Попри це і сприятливий фактор домашнього майданчика, перший тайм залишився за З Т Р. Гості виграли першу тридцятихвилинку з рахунком п'ятнадцять чотирнадцять. Та після перерви «Мотор» вже було не зупинити. Особливо це стосується колишніх гравців З Т Р Сергія Бурки і Сергія Онуфрієнка. Кожен закинув по десять м'ячів. Навіть спочатку ушкодження, потім і дискваліфікація Євгена Жука не полегшила З Т Р життя. Остаточний рахунок гри тридцять один двадцять вісім на користь «Мотора». Неоднозначний сезон З Т Р завершив на другому місці.
То тяжелым, то легким, не знаю, как сказать, но игры с Мотором нам давались тяжело.
А «Мотор» святкує. Кубок чемпіона України над головою підняв капітан команди Сергій Онуфрієнко. Завдання на наступний сезон для «Мотора» не змінюється.
Будущий сезон, э, э, ну, остается та же задача чемпионства, это не обсуждается, и очень хочется выступить как можно лучше в Лиге чемпионов.
Така ж думка і у майбутнього одноклубника Сергія Бурки Геннадія Комка. Голкіпер З Т Р підписав контракт з «Мотором».
Ну, надеюсь, будет успешный сезон и в чемпионате, и в Лиге чемпионов.
Дмитро Непомнящий, Дар'я Зирянова, Т В п'ять.